Привіт, друзі! Мої шанування! І це друга частина нашої з вами відеоподорожі до аргентинського міста Ушуайя. Хоча, як на мене, воно настільки багатогранне та мультикультурне, що його давно пора як мінімум занести у списки ЮНЕСКО як світову культурну спадщину. Тому що це місто дійсно не може належати одній країні. Воно належить світу. І цей світ лежить позаду цього міста, а попереду лише білі льоди Антарктиди. Хоча потрібно зважати на те, як з якої сторони дивитися. Для прикладу, ось цим морським левам їм абсолютно все рівно, де знаходиться світ, а де Антарктида. А ось для працівників науково-дослідних метеорологічних станцій, для туристів, які відвідують Антарктиду. І, скажімо, ось для цих людей, які працюють на українській науково-дослідній станції в Антарктиді. І ось тут, вон там є така станція Майкл Фарадей, Інглатера, так написано, ще по-старому. Тут зараз знаходиться е, українська арктична станція Академік Вернадський. Під назвою Академік Вернадський. Ця станція була заснована британцями у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Ось тут от вона. О. А у лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року вона була передана Україні. І знаходиться вона на мисі Марина, острова Галіндез. Так ось для цих хлопців та дівчат весь світ та їхня домівка тільки попереду. Тому що самі вони уже знаходяться в Антарктиді. І відстань від Ушуаї до станції Академік Вернадський тисяча сто вісімдесят кілометрів. Це як від Києва до Дрездена. Або як від Києва до Щецина. Але ми зараз в Ушуаї і повернімося таки до неї. Минуле відео я закінчив тим, що вийшов з готелю і в усій Ушуаї не було світла. Усе було зачинено, а те, що було відкрито, усе працювало на генераторах. Але таких точок було небагато. Погода по всіх признаках, як то обіцяла бути хорошою. І я вирішив скористатися цим та зажиткувати таку гарну погоду та нагоду і зганяти на катамарані до протоки Бігля. Але на заваді стала та сама електрика. І що? Нема світла, нема екскурсій.
А чого? А чого чого? А тому що у них немає генераторів. Ну, добре. Значить, тим часом піду спробую знайти собі новий готель. Маю велику надію, що у готель мене приймуть, навіть якщо не буде електроенергії. Адже зараз день, і мою оригінальну фізіономію із фотокарткою у паспорті ідентифікувати зможуть. І готель я таки знайшов по букінгу. А зараз я перейшов в такий готель. Але щось мені тут не відкривають, хоча я тут вже заплатив. Ну, не відкривають, по-перше, тому що немає світла, а по-друге, на дверях ось на отому папірці написаний номер телефону, за яким потрібно зателефонувати. Що я і зробив. І хвилин за п'ять прибув працівник готелю, показав мені номер, в якому я буду жити, але я вам покажу його пізніше, тому що не було світла, і він виглядав якось непрезентабельно. Але скажу відразу, що він набагато кращий, у якому я був до цього, і дешевший. Ну ось і добре, з готелем вирішено, а я поки, мабуть, схожу до місцевого центру туризму. Адже попри те, що немає світла, туристи ж з міста не зникли, і так як і готель, цей центр мав би бути відкритим. Але щось це мені сьогодні не дуже везе. Е, прийшов цей секретар, як вона називається? Секретарія де туризму. Е, за того, що світла немає, я хотів сертифікат зробити, що я був на кінці світу. Тут роблять таке. Але, мабуть, не сьогодні. Або, може, пізніше, коли світло з'явиться. Знову ж таки, c'est la vie. І ще раз, забігаючи наперед, скажу, що я цей сертифікат таки зробив. І пізніше я розповім, коли і як саме. А зараз я хочу дещо розказати про сувенірні штампи, які туристи полюбляють собі ставити у паспорті, для того, щоб потім похизуватися перед друзями або перед прикордонниками, мовляв, он де я бував. Вони дуже привабливі, кольорові, з дизайнерської точки зору дуже гарно виконані. Це щось на кшталт магнітів, якими обліплюють холодильник. Але холодильник – це не паспорт, і паспорт – це не холодильник. І одне діло, коли ви запросите друзів додому, а на вашому холодильнику уже немає місця для чергового магніту, і зовсім інше діло, коли ви при пересіканні кордону дасте у руки прикордонника свій паспорт, тобто офіційний документ, який схожий на холодильник, всіяний сувенірними штампами, У вас можуть виникнути великі проблеми. Як, скажімо, ось цю британську туристку не впустили до Таїланду через сувенірний штамп Мачу-Пікчу у паспорті. Її затримали уже біля входу на посадку у аеропорту Мадрида, звідки вона мала полетіти до Пхукету. Їй прийшлося два дні розбиратися у ситуації, що склалася. І після багатьох телефонних дзвінків, сперечанням із персоналом авіакомпанії, їй все ж таки прийшлось зробити новий екстрений паспорт і купити новий квиток за п'ятсот двадцять п'ять фунтів стерлінгів. Такі печатки зазвичай ставлять з вашого дозволу, безкоштовно або за скромну плату. Але якщо такий штамп з'явиться у вашому паспорті, то документ вважається недійсним. Багато мандрівників обурюються з цього факту, але обурення це безпідставне через те, що воно із-за простого незнання факту, що зміни в офіційному документі можуть вносити тільки офіційні та уповноважені особи. Отож, краще не ризикуйте. Поставте ліпше штамп на листівці або на конверті, а найвлучніше вони будуть дивитися на сертифікаті, які зазвичай видаються у таких місцях. А зовсім поруч біля секретаріату туризму знаходиться Посте дель Пас, тобто пост миру, точка миру. І тут є написи різними мовами. Чешською, італійською, корейською, іспанською і он де зверху єврейською, і є навіть російською. Хоча цей напис російською мовою звучить якось, якщо їхньою мовою сказати, кощунственно. Зовсім не в'яжеться до Росії. Ну а я тим часом вирішив сходити до місцевого музею. У надії, що там є якісь генератори або автономні джерела живлення. Адже музей знаходиться на території військово-морської бази. Шкода, що у такий гарний день не вдалося вийти на катамарані до моря. Ну нічого, дасть Бог наверстаєм. І ось я наближаюся до місцевого військово-морського гарнізону, на території якого й знаходиться ота сама знаменита найпівденніша тюрма світу – тюрма Ушуайї. О, а цього вухатого карлика звати Каетано Сантос Годіно. Його ще часто називають першим та найвідомішим серійним убивцею в історії Аргентини.
Причому цей неофіційний статус він набув, будучи ще підлітком. Пізніше я ще розкажу його моторошну історію. А зараз я спробую проникнути до в'язниці, в якій зараз розташовано музей. Цю буцигарню ще іноді називають в'язницею рецидивістів або пенітенціарним кінцем світу. Її було відкрито у тисяча дев'ятсот четвертому році, а роком закриття є тисяча дев'ятсот сорок сьомий. Тобто, як виправна установа, вона проіснувала сорок три роки. Важкі кліматичні умови та географічна ізоляція найпівденнішого міста світу посилили безпеку в'язниці. А призначалася вона для найбільш небезпечних злочинців, злочинців-рецидивістів, а також для деяких політичних в'язнів. Що цікаво, що ця в'язниця, так само як і в'язниця, яка розташована на острові Алькатрас, з початку свого будівництва призначалася виключно для військовослужбовців. І у статусі військової тюрми вона проіснувала тринадцять років. І лише у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році початкове призначення в'язниці було змінено. Її павільйони було розширено, кількість камер збільшено. До того ж вони були перероблені для прийняття цивільних злочинців. Ну що ж, ходімо спробуємо зайти всередину, а то я якось відразу пішов на задній дворик, а вхід до в'язниці був трохи ліворуч. Ось, будь ласка, що таке не везе і як з ним боротися? Написано «Закрито», тому що немає енергії. Possible apertura alla tarde. Можливо, відкриємось пізніше. Хотів би проїхатися на поромі, на катамарані, вірніше, вони їдуть до маяка, на, о, на острова навпроти. Не працюють каси, немає інтернету, немає світла. Це капець. Приїхати на кінець світу і попасти в таке мі-, в таке місце, і тут на тобі немає світла. З самого ранку. Жесть. Ну а зараз тоді давайте повернемося до заднього дворику. Там також є на що подивитися. Тут зібрані різні експонати, якими колись користувалися ув'язнені. Зокрема, тут є ось така парова машина і потяг, на якому колись возили зеків. Єдине, що залишилося від знаменитого поїзду в'язнів, це локомотив і вагон. Цей поїзд використовувався для перевезення в'язнів для важкої роботи, е, такої як лісорубка, е, будівництво причалів та доріг, загото-, заготівля дров, ну і всяких інших важких робіт.
Ця залізниця була більш відома як Дековіль. І у свій час вона була найвужчою колією для руху залізничного транспорту у світі. Так то воно так, але у зеків, мабуть, були і сніданок, і обід, і вечеря. А я через цей блекаут, можна сказати, з вчорашнього дня нічого не їв. Маленький пряничок із кавою в готелі не рахується. Отож, спробую я таки відшукати хоч щось, що відчинено і де можна поїсти. І я таки таке місце знайшов. Ла Кантіна де Фредді. Так називається цей ресторанчик. Генератора у них не було. Офіціант приймав замовлення із ліхтариком. Але це тільки додавало пікантності та романтичності цій обстановці. Судячи із напису на фасаді, тут мали б готувати королівських крабів. І його то я й намагався замовити. Але натомість, вибачившись, мені запропонували ту страву, яка у них була. І за це красненько дякую. Тим більше, що вона була дуже смачною. Це щось на кшталт яловичого гуляшу із рисом. Файненько перекусивши, я вирішив навідатися до готелю. І не дарма. Хлопець із рецепції провів мене до мого номеру, захопивши із собою ліхтарика. Ось оцього, бо у готелі також світла не було. Але, о чудо! Щойно ми зайшли до номеру, і світло з'явилось. А ось готель за тринадцять тисяч. Ну це небо і земля, ну це капець. Що мене в той пінгвінячий, не знаю, кубло занесло. Я... Тут все є, все. тринадцять тисяч, а той, а той коштує вісімнадцять. Окрема кімнатка, окремий вхід. Бомбей. І ось тепер можна йти до музею. Надіюсь, світло там також буде. Так, світло там було. І музей був відкритий. І першим, хто нас зустрів, це був Кутер Томазіто. Його прозвали Чуку-Чуку через характерний звук одноциліндрового двигуна Боліндер, яким він був оснащений. Цей плавзасіб був придбаний сім'єю Бебан у тисяча дев'ятсот тринадцятому році та використовувався для навігації протокою Бігля, а також між островами Горнос та Наваріно та архіпелагом Воластон. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році він побував у тунелі Естанція, де й залишився аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли аргентинський флот доставив його корпус до Ушуаї.
Вхід до музею коштує сім тисяч аргентинських песо. Це трохи більше, ніж чотирнадцять доларів, але це я розказую по курсу червня дві тисячі двадцять третього року. Тоді був курс долара чотириста дев'яносто песо за долар. Наскільки я знаю, тепер у жовтні там долар уже коштує дев'ятсот песо. Отож ціни можуть плавати. Перший зал, куди ми потрапляємо, це музей Антарктики. Тут представлені усілякі морські прибамбаси, а також усілякі моделі суден від Магелланового Трінідаду до, до Нуестра Сеньора дель Буен Суцесо, іспанського галеону, збудованого у тисяча шістсот вісімнадцятому році. А це магнітний компас дев'ятнадцятого століття, який було зроблено у Лондоні. Цей комплекс складається із чотирьох музеїв: морського музею, тюремного, музею Антарктики та музею морського мистецтва, у експозиційній залі якого ми зараз і перебуваємо. Відверто кажучи, він мене трохи розчарував. Це і все. Як на мене, то набагато цікавішим, хоч він і складається переважно із світлин, є музей освоєння Антарктики. Місцеві жителі називаються ягани. Вони, так би мовити, кинули виклик багатьом умовностям людського суспільства. Вони майже не носили одягу, не мали особистого майна, а вогонь розводили первісним способом. Зайве говорити, що вони процвітали протягом багатьох тисячоліть, як кочівники та вправні морські мисливці. Вони змогли пристосуватись до суворих умов Південної Америки. Незважаючи на мінімальний одяг, ягани змогли адаптуватися до морозів архіпелагу, які сягали мінус двадцять і нижче. Також тут часто йдуть дощі, які промочували наскрізь будь-який одяг, який вони носили. Тому вони навчилися намащувати своє тіло товстим шаром риб'ячого або тюленячого жиру, захищаючи себе таким чином від дощу та холоду. І, мандруючи по снігу, залишатися босоніж. У результаті у яганів, скоріш за все, була вища температура тіла та сильніший метаболізм, ніж у більшості людей. Ягани жили переважно морською дієтою, використовуючи важкі гарпуни, щоб ловити рибу, птахів та морських савців. А також вони пірнали, щоб збирати мідій, устриць та інших молюсків вздовж берегів.
Жінки яганів не були тільки сексуальними партнерками або домогосподарками. Вони також допомагали збирати їжу під водою і виступали у якості умілих мисливців. Ягани процвітали протягом семи тисяч років серед суворого клімату, арктичних вітрів та сильних дощів вогненої землі. З часом вони навчилися будувати скельні утворення та хатини для прожиття, але воліли все ж таки спати на відкритому повітрі. І жили собі ці діти природи, нікого не чіпаючи протягом багатьох тисячоліть, навіть не підозрюючи, що десь там, на півночі, є ще якісь цивілізації. Але з часом ця цивілізація прийшла до них і принесла з собою не тільки нові технології та розвиток, а й нові віруси. Останнє століття цивілізації, зрештою, призвело до того, що нещодавно померла остання чистокровна представниця народу Яган. Крістіна Кальдерон померла у віці дев'яноста три роки шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. І уряд Чилі, і ЮНЕСКО визнавали Кальдерон живим людським скарбом. Вона була останнім носієм мови Яган. На жаль, ніхто із семи дітей та чотирнадцяти онуків не розмовляють рідною мовою. Її наймолодша дочка Лідія Гонсалес нещодавно написала у Твіттер наступне: «Я відчуваю глибокий жаль, що не була з нею у момент її смерті. Це дуже сумна новина для народу Яган». На цій фотографії вона ніби вказує: бережіть те, що маєте, охороняйте те, що ще не пропало. Бережіть природу, бережіть планету, бо колись може статися те, що сталося зі мною. І усі вони можуть залишитися лише спогадом. І зараз ми плавно перейшли до нової зали. І це продовження музею Антарктики. Але я б скоріше його назвав краєзнавчим музеєм Ушуайї. Тому що усі експонати, які тут зібрані, мають дуже мало відношення до Антарктики. Це усе те, що використовувалося в Ушуаї на протязі, мабуть, другої половини двадцятого століття. А ці дві вітрини із скам'янілостями належать до приватної колекції і називаються «Хронологія віків». Далі кімната з радіостанцією, моделі кораблів та катерів. У наступній кімнаті тема арктичної авіації.
Далі макети нафто- та газодобування. Далі у двох кімнатах знову моделі вітрильників, література, особисті речі полярників, бочки для тюленячого та китового жиру та китобойні знаряддя. Наступний зал також не порадував якимись шедеврами. Далі, далі зала для любителів палеонтології. Sorry, я у цій сфері розбираюся не дуже, тому, мабуть, скоріш за все, також цю залу пропущу. Наступна зала орнітологічна. Ще раз sorry, ніколи не любив чучела мертвих птахів та тварин. Іду далі. І ось я потрапляю у коридори Ушуайської в'язниці. І тут також у колишніх камерах продовження Антарктичного музею. Ці воскові фігури – це не зеки, це полярники. І у цій камері відтворено обстановку кам'яної халабуди, яку вони збудували і у якій вони жили протягом довгого часу, аж поки їх не врятували. І ось, мабуть, оте найцікавіше, що я хотів тут побачити у цьому музеї. А це умови та побут Ушуайської в'язниці. Вона, як і Алькатрас, та й як, мабуть, кожна в'язниця подібного типу, має свої історії та легенди. Але про це все я вам розкажу уже у наступній частині, яка буде присвячена тільки Ушуайській тюрмі, її історії та історії її в'язнів. Отож, якщо вам було цікаво, то поставте лайк цьому відео, а щоб не пропустити наступне, обов'язково підпишіться на цей канал та натисніть на дзвіночок, для того, щоб отримати повідомлення про вихід наступного відео. А я ще раз прошу вибачення у любителів та поціновувачів палеонтології та орнітології за те, що так швиденько пробігся по тих залах. Та все ж таки, якщо комусь цікаво, у мене є збережено дуже багато цього відео. І якщо потрібно, я можу зробити ще один ролик, який буде присвячено саме цим темам. Напишіть, будь ласка, про це у коментарях. Ну а зараз я хочу побажати усім усього самого-самого найкращого. Завжди залишатися вільними людьми. Завжди цінувати свободу та волю. Завжди жити у гармонії із собою, із природою, з оточуючими та з Богом. І не забуваймо дякувати Богові за все. І за хороше, і за погане. Тому що хороше – це нагорода, а погане – це випробовування. І як писав апостол Павло у першому посланні до Солунян, Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Отож, ще раз бажаю вам усього самого найкращого, здоров'я, процвітання та миру, побільше оптимізму та поменше суму. Слава Богу! Слава Україні!